Вітаю! Мене звати Валерія Мартиненко, і це програма «Срібний вік». Якщо хтось не знає, то ми руйнуємо встановлені правила. Це коли про пенсіонерів згадують лише з метою отримати популярність, приміром, як у передвиборчих кампаніях. Ми ж говоримо про життя пенсіонерів у кожній програмі і у її рубриці. Ну а новорічні свята ще не завершились, тому ми розповімо вам ще більше позитиву. У нашій традиційній рубриці історія про райдужне життя одного з українських пенсіонерів.
Займатися спортом щодня, пити багато води та не лінуватися – одні з головних порад пенсіонера Анатолія Івановича, якому 68. Вже тривалий час він навчає людей системі оздоровлення «Активне довголіття» разом із її засновницею Галиною Горяною.
Ступня, все працює, все красиво і все треба.
І що це дає?
Це дає розігрів тіла, де б ти не був, в кімнаті, на вулиці. По-перше, що болить коліно? Болить все тіло, розігрівай, все тіло. Там лопатка болить, немає значення, все тіло отак розкручуєш.
Тобто починається кровообіг, так?
Тільки після до кровообіг всього тіла, всієї системи. Вся кров движеться, починає від пальчиків ніг і до голови.
Анатолій каже, зараз сенс його життя – це родина. Нещодавно заради виховання онучок повернувся з-за кордону, де тривалий час працював. Нині він вусатий нянь, доглядає за двома онучками.
Мене вона що то дочка попросила сюди приїхати. Говорить, папа, ти тут більш потрібний чи де-небудь. І я приїхав.
Навіть на пенсії працювали, так?
Ну, да, я ще зараз там трошки допоможу, але ось головне, от моя сімейка, ось головна моя робота. Ну, коли внучки, ну, хоч трошки не беруть сили, там, розуму, от. У мене бажання є, звісно, працювати і ще поїхати працювати. Це обов'язково, тому що без цього не можна.
Анатолій переконаний, в житті постійно треба шукати щось цікаве та нове, розвиватися, навчатися новим навичкам та радіти усьому.
У мене життя получає задоволення від всього, абсолютно від всього. Від погоди від цієї задоволення получаю. А від того все починається, ти коли очі відкрив, ти вже щасливий. Тому що знову день почався. Вперед!
У вільний час Анатолій пише вірші та музику. Пісні, які у результаті народжуються, присвячує друзям, які щодня його надихають.
Ну, я тут писав і на День Валентина, ви можете самі зараз подивитись, от це день народження Горяний. Ось, день.
Нема питань. Горяна, можна писати все, що угодно. Можна писати все, що угодно о ній. Заслуговує людина.
Наостанок Анатолій порадив усім літнім людям забути про будь-які страхи, вік і просто діяти, рухатися та насолоджуватися життям.
Не бійся, оце перше не бійся. Тим більше, ви ж пенсіонери, що вам боятись? Вперед! І люби життя. Любов – це життя і навпаки.
На новорічні свята прийнято ходити у гості. На жаль, через карантин вибір невелик. Тому ми завітали до центру «Пенсіон» і поговорили там про подарунки, які дарують літні люди центру. Михайло Вулах нам показує стілажі, заповнені подарунками. Каже, їх презентували з вдячністю ті, кому більше не було з ким поділитися своїм теплом та ласкою. Далі особливо трепітно бере одну з шахових фігур.
Зараз я вам показую шахмати, які подарував один із наших підопічних. І якщо ви придивитеся, це дуже така робота, кожна фігурка виточена, це дуже непрості шахмати. І якщо взяти до уваги, що це одні з головних цінностей, які залишилися в пенсіонерів, які мають історію, і для них вони не просто якийсь там набір фігурок, а це з чимось пов'язано. І я відчуваю прямо їх тепло, з яким вони вдячністю це дарують.
Усі дарунки роблять центру пенсіонери, які є укладачами договору довічного утримання. Михайло пам'ятає історію кожного з них. Каже, зазвичай вони зроблені людьми у пікові емоційні моменти.
Ну, якщо взяти цю ікону, то дарують і взагалі всі подарунки дарують під натхнення. Тобто зазвичай це дуже багато, звичайно, на мій день народження, всі знають, ну, хто кому цікаво, і дарують дуже багато. Але я відчуваю, що коли пенсіонер якимось чином відчуває, що вже там можна розслабитися, що все, що обіцяли, робиться, тому що кожен після укладання договору потерпає від сусідів, від якихось далеких родичів, які кажуть, все, тобі щось зроблять, і він напрягається і має пройти якийсь час, потім він розслабляється і починає вже творити, писати вірші, дарувати щось. Коли людина так робить, я розумію, що вже все добре, вже він відчуває, що ми якісь там, ну я не скажу, що родина, але що ми є для нього тими людьми, з якими йому хочеться бути разом, спілкуватися, тому що подарунок – це ж форма спілкування.
Далі переводить погляд на стіну. Каже, це робота Людмили Василівни зі столиці. На ній яскраві картинки, вирізки з газет і журналів. Так пенсіонерка виразила своє дякую центру. Тут наклеєні і фрукти, і овочі, і малюнки з коштовностями. Усілякі смаколики – то скоріш за те, що стало після укладення договору доступним цій пані, каже Михайло Вулах. А от коштовності, припускає, то скоріш за все сімейна реліквія дарувальниці плакату. Можливо, вона одна з тих, кому центр допоміг повернути із застави коштовності, віднесені у скуту до ломбарду. В цілому ж кожна робота, передана центру, має особливу цінність для усього колективу.
І такі, як ви бачите, роблять макети, вирізаючи з різних газет і журналів якісь матеріали. Тобто для кожного з наших співробітників це ну, якби, як дякую. Тобто це піднімає дух, це показує, що ми робимо те, що маємо робити, і надихає ще більше допомагати пенсіонерам.
Михайло Вулах каже, дарувати – це одна з найдавніших традицій людства. Сам любить як приймати дарунки, так і їх робити. Особливих періодів радить для цього не чекати. Робіть, каже, це завжди, коли хочеться. Даруючи подарунки, ви ділитесь радістю і її отримуєте. Ну а обмінюватися приємними несподіванками у новорічно-різдвяний період – то загалом древні традиції різних регіонів, які довели свою необхідність впродовж багатьох століть. Договір довічного утримання – один з варіантів, як влаштувати свою старість. І це не обов'язково має бути центр «Пенсіон». Допомагати вам можуть ваші близькі або спадкоємці, які унаслідують ваше майно. Головне – подбайте про це завчасно. А які новації готують цього року держава пенсіонерам, дивіться далі. На сьогодні в Україні, за даними Мінсоцполітики, 11 мільйонів і 300 тисяч пенсіонерів. У відомстві стверджують, що виплати зростуть у близько 10 мільйонів. В цілому вони стосуються тих бабусь і дідусів, хто має повний страховий стаж. Вже з 1 січня таким додадуть на 300 гривень більше, аніж торік. І при умові, що вони старші 65 і не працюють. І їхня мінімалка тепер складатиме 2400 гривень. Ще одна індексація на плюс 11% передбачена держбюджетом на березень. Далі вже літом пенсіонерам віком від 75 до 80, починаючи з липня, доплачуватимуть на 400 гривень більше. Але лише при умові наявності того ж стажу щонайменше у 20 років.
Такі люди отримуватимуть від держави 2500 гривень. Ну от літнім українцям, кому за 80, доплатять лише 100 гривень. Мінімалка для усіх інших зросте на 80 гривень і у 2021 році складе 1934 гривні. Через карантинні заходи українські пенсіонери стали дещо ізольовані від світу. Легше киянам, тут, як не крути, більше можливостей для комунікації. Однієї з киянок ми поспілкувалися у центрі Києва. На зустріч з підопічною пенсіону Лілією Стародубцевою нас запросив Михайло Вулах. Кафе обрав у центрі біля пенсіону, щоб було зручно добиратися усім. Співрозмовниця наша дружня і активна. І це зрозуміло уже з перших слів нашого спілкування. Лілія Михайлівна, поділіться, як ваш настрій?
Чудовий.
Угу. А вас, Михайло?
Теж чудовий. Новорічні свята пройшли, добре відгуляли. Зараз починаємо працювати в сповненні сил та наснаги, покращувати якість життя пенсіонерів.
Угу. Лілія Михайлівна, ви за кадром сказали, що ви підшукуєте роботу, правильно?
Я вже її знайшла.
Розкажіть детальніше, ким, куди йдете? Бо ви така енергійна і ще й працюєте.
Ну, возле моего дома есть посольство Турции. Там.
Коли виникла потреба звернутися за допомогою до центру?
Ну, понимаете ли, у меня никого нету. Все там оказались. Вплоть до мужей. И вот так вот получилось, что совершенно случайно кто-то из моих соседей подбросил мне журнальчик. Я его прочитала, задумалась. Ну и как бы в сторону. Ну, то есть, думаю, боязно все-таки.
А що змінилось?
Было ужасное настроение. Я ходила из угла в угол у себя дома. А у меня было поломано предплечье. То есть куда пойти? Некуда. Ну, то есть куда я пойду, когда рука еле двигаюсь. И дома, как говорится, почти что ничего не было такое вкусненькое. Вот и я позвонила. И ко мне приехали почти что сразу.
А скажіть, будь ласка, скільки часу пройшло між тим, як ви отримали журнал і як вирішили все ж таки звернутися до центру пенсіону?
Ну, где-то, наверное, с полгодика. Я вот так вот держалась, держалась, держалась. Да, где-то так. Не могу точно сказать, но приблизительно.
Чекали свого часу.
Да, вот. И вот, как говорится, позвонила.
І що трапилось далі після того, як ви зателефонували?
Ко мне приехала ваш співробітник и, послушав меня, я ей там наплакалась, ну вот вы это сама жаловалась, думаю, как она меня еще выслушивает.
Угу.
Это мне было, конечно, удивительно, потому что я знаю, что, в принципе, мало кого что интересует. Она мне внимательно выслушала и пошла в магазин. И понакупила то, что надо. Я даже ее ничего не просила, что мне купить.
Вона сама привела.
Она сама, я говорю, покупайте вот, что вы считаете нужным.
Угу. Вона принесла вам їжу, правильно? Угу. Що було далі?
Ну что там, молоко, гречка, сахар, ну, в общем, все такое, что необходимо в данный момент. У меня настроение поднялось, все такое, это мне хватило даже, можно сказать, на 2-3 недели.
А нагадайте, скільки років ви у центрі?
З 2019 року.
Ну, вот года два, да, год-два.
Лілія Михайлівна, ви сказали, що у вас були проблеми зі здоров'ям. Чи центр «Пенсіон» посприяв вашому одужанню?
Да, посприяв. Ой.
Яким чином?
Я позвонила, уже будучи в больнице, уже лежала, думаю, к кому обратиться. И я набираю номер пенсиона. Отзываются. И тут же, буквально в этот же день приезжает человек и помогает.
Розкажіть, яку травму ви отримали?
Я упала, перелом бедра. Когда мне сказали, врач, доктор, сказал, что требуется кровь, у нас ее нету. Я позвонила в пенсион и объяснила, что такая ситуация требовалась на операцию. Перед операцией надо было, или во время операции тоже нужна была кровь, что, переливание крови. И там была кровь сотрудников пенсиона. Я даже видела пару человек.
А чи зараз дзвонять вам, чи турбуються про вас співробітники?
Да, турбуется. Особенно мне, как говорится, очень симпатизирую Андрею Александровичу. Вот звоню, он мне как-то подсказывает, помогает, даже морально.
Тобто я правильно, Михайло, розумію, якщо у пенсіонера там, можливо, він просто хоче поговорити, він може зателефонувати?
Звичайно, це один із головних.
Да, я могу даже приехать и поговорить.
На цій зустрічі особисто мені найбільше запала у серце розповідь про те, як співробітники центру «Пенсіон» відгукнулися на прохання Лілії про допомогу щодо здачі крові. Після цього випадку усіх їх вона по-дружньому називає родичами.
Михайло, розкажіть, я за столом почула про здачу крові. Загалом це рішення, воно є більш індивідуальним. У вашому випадку воно стало колективним. Чи ви якось змушували співробітників, чи як так вийшло?
Ну, для мене це був дуже приємний і хвилюючий сюрприз від наших співробітників, тому що я дізнався про те, що вони самостійно вирішили здавати кров тільки тоді, коли вже це все відбулося. І для мене це є таким підтвердженням, тому що коли ти кожного дня розповідаєш всім співробітникам, що наша мета покращити якість життя пенсіонерів, тобі у відповідь погоджуються, кивають головою. Але коли ти бачиш, коли співробітники самостійно віддають найдорожче, що в людини є, це кров, своє, ну, це як своє життя віддавати за те, щоб покращити якість життя пенсіонерів, то я відчуваю, що в нас працюють дуже небайдужі співробітники, і це зайве підтвердження, що ми робимо все добре, і до нас приходять ті люди, які хочуть також допомагати пенсіонерам. І я дуже вдячний кожному з наших співробітників за те, що він своєю працею, своїм щоденним проявом уваги, турботи наших підопічних, до наших підопічних створює, ну, таку турботу, таку допомогу всім пенсіонерам.
Пам'ятайте, усі найголовніші зміни починаються у нашому серці. Воно й відчуває, і емоції народжує, і підкаже, якою справою вам зайнятися. Прислухайтеся до нього. Ну і побільше відпочивайте на новорічних святах. Мене звати Валерія Мартиненко, і це програма «Срібний вік». До зустрічі вже за тиждень.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити. Моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на фінансову допомогу і догляд. Замовляйте книгу за телефоном 0800 75 77 77.